Що це за новий надрозумний ударний дрон на чотириста кілометрів від творців Switchblade, який вже може бути в Україні? Розповідають про це в Defense Express. Компанія AeroVironment представила новий дрон Kamikaze Red Dragon, що може автономно виконувати завдання навіть без G P S-сигналу на відстані чотириста кілометрів. І цей дрон вже був випробуваний на полі бою. Нещодавно американська компанія AeroVironment представила свій новий надрозумний дрон, головною особливістю якого є його автономність. Він може виявляти та атакувати цілі фактично без участі оператора та в умовах відсутності G P S-сигналу. Під час конференції SOF Week дві тисячі двадцять п'ять представники компанії розповіли виданню The War Zone, що дрон Kamikaze Red Dragon вже був перевірений на полі бою щонайменше одним невказаним клієнтом. Від Defense Express зазначають, що дрони різних типів від даної компанії вже досить давно застосовуються в Україні. Серед них, зокрема, є Switchblade шістсот та Switchblade триста, що вже добре себе зарекомендували в Україні.